Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такий ситний та легкий в приготуванні салат. З чого він складається та як його готувати, дивіться далі. Цей салат дуже легко готується. Для приготування нам знадобиться одна баночка консервованої квасолі, одна баночка консервованої кукурудзи, 200 г шинки, невеличка цибулинка, 3 столові ложки майонезу, сіль, перець. Все, що від нас буде потрібно, це порізати шинку та цибулю і відсідити квасолю з кукурудзою. Квасолю я відкину на сито та ще промию під холодною проточною водою. Квасолю відсідила, промила. До речі, саме з навару ось такої консервованої квасолі і робиться пісний майонез. У мене на каналі є вінегрет з майонезом, от там саме задіяний ось такий пісний майонез на от такій юшці з консервованої квасолі. Кукурудза. Золото, не кукурудза. Все, менше мови, нарізаємо. Нарізаємо кубиком, полосками, як ваша душа забажає. Я наріжу ось таким дрібним кубиком, щоб вона за розміром була десь як оці кукурудзинки. Шинка нарізана, нарізаємо цибульку. Так само дрібненько. Ось і всі наші маніпуляції з цим салатом. Викидаємо все в одну миску. Додаємо майонез, підсолюємо, поки що сильно не розганяємося, адже всі інгредієнти вже свій смак мають, там і солилися. Ось і все, наш салат готовий. До солі скуштувала, все ідеально. Готується, як ви бачите, дуже легко та просто. От, можете привчати на прикладі цього салату своїх дітей до приготування. Я думаю, тут справиться кожен. Ну що ж, смачних вам свят, та й не тільки свят. Приготуйте просто собі на вечерю, на вихідний такий салат. Порадуйте своїх знайомих та близьких. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки та коментарі. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!